В беззвучний режим. Починаємо наш брифінг у медіацентрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоримо про не так давно сформовану молодіжну раду при обласній державній адміністрації, виклики та перспективи, які вбачаються в її роботі, і наші спікери, директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту ОДА Андрій Шемець, голова молодіжної ради Поліна Гомбалевська та члени молодіжної ради Іван Терещенко та Юрій Конопля. На цьому починаємо. Будь ласка, пане Андрію.
Да, доброго дня, дякую, але я скажу, що молодіжна рада не щойно створена, це у нас зараз оновлений склад. Ну, саме молодіжні ради, які створюються і при обласній державній адміністрації, при районних державних адміністраціях, селищних, інших радах, насамперед покликані для того, щоб молодь могла конструктивно спілкуватися, конструктивно подавати нові ідеї розвитку молодіжної політики, розвитку молодіжного руху на Чернігівщині. Безпосередньо молодіжна рада була у нас створена ще в 2022 році, і перше установче засідання відбулося 21 лютого. Ну, така символічна дата перед початком повномасштабного вторгнення, і це нові виклики, і молодіжна рада, скажімо так, з 22-го року пішла, як кажуть, члени молодіжної ради пішли не тільки до Збройних сил України, до лав територіальної оборони, стали волонтерами, почали допомагати армії. Ну, деяка частина, можна сказати, молодих людей, які входили в склад цієї молодіжної ради, виїхали за кордон, але всі ми розуміємо, що це безпекова ситуація, і кожен приймає рішення для себе. Повноваження згідно типового положення молодіжної ради при обласній державній адміністрації це 2 роки. І от саме в 2 роки минуло після створення молодіжної ради, яка майже, можна сказати, не функціонувала належним чином, тому що всі ми розуміємо, який був складний час. І, відповідно, в цьому році розпорядженням начальника обласної військової адміністрації 19 лютого 341 розпорядження було утворено ініціативну групу, яка сформувала склад молодіжної ради, провела установчі збори, і це відбулося 18 квітня. І як зараз ми маємо оновлений склад молодіжної ради, яка, маю надію, почне працювати системно, виважено, будуть надаватися конструктивні пропозиції щодо реалізації молодіжної політики в області, будуть надаватися допомога молодіжним радам, які створені в інших містах Чернігівської області. Загальний склад нашої молодіжної ради – це 25 осіб.
Ну, відповідно, вона починає працювати. І що хочу сказати, що загалом на території Чернігівської області створено 28 молодіжних рад, але цей процес триває, тому що деякі громади створюють, деякі не створюють, але процес триває. І, думаю, наша обласна молодіжна рада стане тим майданчиком, який допомагатиме іншим молодіжним радам належним чином функціонувати, будуть надані допомога в створенні рад. Ну, я думаю, всебічна співпраця з молодіжним активом області буде відбуватися саме через цей консультативно-дорадчий орган, який вже на даний час створений при обласній державній адміністрації. Якщо в мене коротко, прошу, пані голова.
Так.
Да, будь ласка.
Добре, дякую, вітаю. Дякую за можливість виступити від імені новообраного складу Молодіжної ради при Чернігівській обласній державній адміністрації. Мене звати Поліна Гомбалевська, я є новообраною головою даного консультативно-дорадчого органу. І, власне, сьогодні ми хочемо дуже коротко, але змістовно окреслити певні виклики, з якими стикнулася Молодіжна рада з початку її створення у 2022 році, дійсно, і поділитися нашим баченням подальшого розвитку і тим, яким чином ми вбачаємо за доцільне впроваджувати нашу діяльність. Власне, знову-таки хочу наголосити на тому, що ми цілковито розуміємо і загалом важливо пам'ятати про те, що створилася Молодіжна рада як інституція, як орган у 2022 році, і справді це був такий момент, коли ось ніби повинна була початися робота, повинні були початися процеси, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням очевидно, що наші, не наші, а як суспільства, так, наші виклики, наші задачі, вони були абсолютно іншими.
Володимир.
І задача полягала не в тому, щоб налагодити роботу Молодіжної ради. Ось. І, власне, те, що створилося зараз, завдяки ініціативній групі, яка почала цей процес, завдяки цьому відбулися установчі збори і фактично відбувся процес, і було сформовано 18 квітня новий склад Молодіжної ради, який складається з 25 осіб. І я маю надію, що це насправді буде певним перезапуском, таким новим подихом в діяльності і даного органу Молодіжної ради при Чернігівській обласній державній адміністрації, і також усієї такої структури екосистеми молодіжних консультативно-дорадчих органів на рівні нашого регіону. І я також хочу зазначити про те, що ось 25 осіб, вони насправді показують дуже велике таке хороше представництво. Тобто ми маємо і мали подання від різних суб'єктів подання, і це є представники різних молодіжних рад на рівні громад, на рівні міст, наприклад, Ніжин. Це є представники від молодіжних центрів Чернігівського обласного молодіжного центру, молодіжного центру Бахмач. Це також різні представники від різних молодіжних ініціатив, громадських організацій. Окрім цього, варто зазначити також, що велике представництво від учнівського самоврядування і також студентського самоврядування. Тобто це є присутні фактично представники від всіх закладів вищої освіти і також середньої освіти, зокрема. Тобто на цьому я хочу наголосити, що насправді ми маємо дуже такий потужний, я скажу, досвід, свій індивідуальний, кожен представник молодіжної ради, кожен член. І я сподіваюся, що ми зможемо створити з цього певну синергію, визначити, окреслити ключові напрямки і використати цей наш ресурс для того, щоб наша спільна робота була дієвою, результативною для молоді нашої області. Також хочу зазначити про те, що ми вже почали діяльність. Дуже багато питань поступає стосовно того, а які ж ініціативи, які проекти ви готові впроваджувати. Проте ми вбачаємо за важливе і необхідне не просто реалізовувати проекти заради проектів. Нашим першим основним кроком ми зараз його робимо і починаємо підготовку для того, щоб провести дослідження потреб молодих людей на рівні області. І фактично ми зараз сформували робочу групу, до складу якої входитимуть якраз члени молодіжної ради, і ми будемо здійснювати роботу в даному напрямку. Тобто це буде розроблене певне опитування, яке потім за підтримки Чернігівської обласної державної адміністрації, департаментів, ми будемо просити підтримки поширити для того, щоб максимально зібрати ось цю інформацію від максимальної кількості представництва, репрезентативності, щоб забезпечити і дійсно отримати важливі потрібні результати. Потім ми також собі так запланували провести декілька фокус-груп, можливо, виїздів в громади для того, щоб поспілкуватися з молодими людьми безпосередньо. І після цього вже будемо здійснювати аналіз, щоб зрозуміти, яким чином нам варто реалізовувати нашу подальшу роботу. Також станом на зараз ми сформували певні структури, тобто на засіданні рішення молодіжної ради було затверджено нашу структуру. Зараз ми маємо 5 відділів. Це є відділ інформування та комунікації, це є відділ проектної діяльності та просвітництва, відділ волонтерських та соціальних ініціатив, відділ стратегічних партнерств і відділ залучення ресурсів, тому що це також потрібно для того, щоб реалізовувати проекти, забезпечувати нашу діяльність. Фактично, ось таким чином ми зараз продовжуємо нашу роботу. Ми маємо дуже багато наснаги, натхнення і мотивації для того, щоб це все здійснювати. Але також наостанок хочу сказати, що ми пам'ятатимемо про нашу основну функцію, про те, що ми не повинні реалізовувати проекти для того, щоб та залучати більше молоді. Очевидно, це дуже велика така задача.
для нас і загалом для нашого регіону, але нам важлива взаємодія з Чернігівською обласною державною адміністрацією і різними департаментами для того, щоб впливати на формування молодіжної політики в регіоні. Там ось незабаром розпочнеться робота над, напевно, планом, що стосується молодіжної політики на рівні області. І ось ми будемо дуже активно долучатися в цьому напрямку. Дякую.
Дозволите.
Дякую вам. Да.
Ну, дійсно, <clears throat> пані Поліна сказала гарні ініціативи. Безпосередньо, ну, як департамент сім'ї молоді є координатором діяльності Молодіжної ради при обласній державній адміністрації. Я думаю, що ми деякі засідання, які будемо проводити, ми зробимо їх виїзними. Це будуть міста, щоб долучити більше молоді. І також тут велика буде підтримка від молодіжної ради, від молодіжного. Після узагальнення цього дослідження в цьому році у нас закінчується обласна програма розвитку молодіжної політики в Чернігівській області. І я думаю, що спільними зусиллями з молодіжною радою, з ініціативними групами ми будемо збирати пропозиції, формувати програму на наступні роки вже більш, як кажуть, з позиції молоді, з позиції тих напрямків і тих сфер діяльності, які зараз актуальні. Я хочу наголосити, що от саме ініціативна молодь, яка зараз входить до складу молодіжної ради, яка працює в області, займається діяльністю, займається волонтерством, це саме та молодь, яка після перемоги буде конструктивним майданчиком для висвітлення подій, які відбулися в Україні, для відновлення України, ну і, звичайно, популяризації незламності українського духу на світових аренах. Тому я думаю, що спільними зусиллями ми будемо рухатись в тому напрямку, який окреслила пані Поліна. Дякую.
Дякую вам. Доповнення, якщо є, якщо хочете. Тоді перейдемо до запитань, чи такі є. Запитань теж немає.
Я можу ще доповнити, я згадала декілька моментів.
Да, да.
Так, власне, ми вже почали отримувати дуже велику кількість різних запитів від молодих людей з області стосовно того, а чи буде донабір до складу нашої молодіжної ради. Ми прийняли рішення, так попередньо обговоривши з колегами, про те, що нам важливо зараз сформувати структуру і почати перші такі кроки як органу, але таким альтернативним рішенням для того, щоб залучити і підсилити роботу нашого органу, є певне таке започаткування і формування спільноти навколо нашої молодіжної ради. І ми подумаємо над тим, як це назвати, чи це буде спільнота волонтерів, чи, можливо, амбасадорів молодіжної ради з різних громад з області, які з певних причин не увійшли до складу молодіжної ради, але будуть готові долучатися і підсилювати фактично нашу діяльність. Тому ось також це є такий певний момент, про який я би хотіла наголосити. І Також зазначу про те, що ось, наприклад, Юрій, який присутній сьогодні з нами, є членом молодіжної ради, і також велика кількість різних людей, але, зокрема, Юрій, він є членом молодіжної ради при голові Верховної Ради, наприклад, і фактично у кожного з нас за плечима є певний ресурс, який може бути цінний і буде цінний для нашої діяльності. І ми також зараз будемо фокусуватися на тому, щоб дослідити певні позитивні практики діяльності молодіжних рад з того моменту, як вони починали, як вони зараз продовжують діяльність з різних регіонів, з різних куточків України, для того, щоб врахувати певні виклики можливі, які можуть у нас виникнути, для того, щоб врахувати певні такі позитивні практики і впроваджувати їх вже в нашій роботі, для того, щоб це давало більш такий позитивний і швидкий результативний результат. Так.
Дякую.
А Іван, до речі, він теж член молодіжної ради при Міністерстві молоді і спорту.
Так.
Да. Так що да.
Я ж кажу про те, що можливо, просто декілька...
Ну, так, можна.
Так, дякую за те, що дали слово. Я також, окрім того, що є представником Чернігівської молодіжної ради при Чернігівській обласній державній адміністрації, я також є в складі Молодіжної ради при Міністерстві молоді та спорту України. Також маю досвід до того ще роботи в локальних молодіжних радах, а саме Молодіжній раді при міському голові Сновської МТГ. Тому, в принципі, бачу цю роботу, яка на нас лежить в майбутньому в розвитку в області спільнот молодіжних рад. І вбачаю, що в майбутньому ми будемо плідно співпрацювати ще з молодіжними радами громад.
Дякую.
Ну, напевно, хочу ще додати, що, думаю, наша молодіжна рада буде таким майданчиком, який допоможе в нашій області, в громадах створити молодіжні ради, де ще не створені, допомогти цим громадам створити. Можливо, є люди ініціативні, але вони не можуть це зробити, не знають, як це зробити. І ми, як молодіжна рада при Чернігівській ОДА, допоможемо, чим зможемо. Хочу тут подякувати Департаменту сім'ї, молоді та спорту. Вони сприяють нашій діяльності повністю, Чернігівській обласній державній адміністрації. Тому, я думаю, у нас дуже багато роботи, дуже цікавої, і думаю, ми повернемо таке молоде дихання в нашу область, молодих людей будемо повертати і розвивати молодіжну політику в нашій області.
Дякую вам. І тоді ще малесеньке питання про плани проведення досліджень я почув, але цікаво, чи вбачаєте ви якісь вже от конкретні пріоритетні питання, які потребують уваги громадської молодіжної ради? Чи ще не визначилися?
Формуємо.
Ну, фактично ми сформували ось 5 відділів, і тобто, виходячи з даних напрямків, можна проаналізувати і зробити висновок, та які напрямки для нас вже є такими ключовими, основоположними. То це розбудова певної системи, екосистеми різних ініціатив, таких партнерств, які вже впроваджують свою діяльність, різних організацій, інституцій тощо, які працюють для молоді. Тобто, у нас, тому що дуже часто стоїть таке питання, що молоді люди, вони не бачать інформації про можливості, які створюються для них, про різні проекти. Ось, я думаю, що, зокрема, з цим напрямком ось теж треба попрацювати для того, щоб його підсилити. Також це певні соціальні, волонтерські ініціативи, як я вже зазначала. Тобто, фактично, ми ось зараз напрацьовуємо ось це наше спільне бачення, його формуємо.
Так, тільки створена, да, ініціативна така команда, яка буде цим займатися.
Да, я думаю, що до ініціативи, які і ця команда, і молодіжна рада, я думаю, будуть залучені фахівці, які ті напрямки, які буде безпосередньо вже сформовано, напрацьовано, рухатися. Але всі ми розуміємо запити молоді, особливо це запити в об'єднаних територіальних громадах, це і молодіжні простори, молодіжна інфраструктура, це можливість молоді проводити змістовне дозвілля, це можливості міжнародної співпраці, це можливості волонтерства, це можливості по різним напрямкам роботи. Я думаю, сформуємо, звичайно, перелік питань виважених, і саме молодь нам підскаже і скаже, що безпосередньо, в чому є потреба, як вони це вбачають. І це буде, думаю, що тією платформою узагальненою, з якою ми будемо, і молодіжна рада буде починати рухатись, і безпосередньо ініціативи і в громадах, і виїзди, і співпраці, і залучення більш широкого кола. Ну, питання актуальні, питання <clears throat> актуальні не тільки для Чернігівської області, а для всієї молоді України, тому що ми зараз живемо повномасштабну війну, яка триває на Україні. Ми все розуміємо, тут навіть запити молоді щодо ментального здоров'я, психічного здоров'я, відпочинку. Тобто, я думаю, що широкий спектр буде питань, але я думаю, що безпосередньо на кого вони будуть адресуватися і дадуть той зворотний зв'язок, з чого нам треба буде починати і в якому напрямку нам треба буде рухатися. Дякую.
Зрозуміло, дякую вам. Якщо питань більше немає, то на цьому завершуємо. Спасибі ще раз за участь.
Дякую вам.
Дякую.